Весняного дня під'їздили до Києва двоє вершників – молодший та старший. Старшим був знаний полковник Шрам, а поряд з ним був його син на ім'я Петро. Шрам народився у сім'ї священника і мав ступити його слідом, і освіту відповідну вже був отримав, проте священником стати не довелося, бо вирішив він стати козаком. Брав участь у повстанні, проте воно закінчилося поразкою. Це змусило козака стати зимовником серед степу, де він прожив майже десятиліття. І одружитися там устиг. Щоправда, дружиною йому стала не українка, а полонянка туркеня. Живучи у степу, він став розповідати людям про Бога і про його святу волю. Коли Богдан Хмельницький став на чолі нового повстання, Шрам, хоча такого прізвиська до того він ще не мав, став його соратником та близьким другом. Билися вони з Богданом пліч-опліч, нищили ворогів безжально, проте інколи діставали шаблі і до козацького тіла, у тому числі і до лиця. Так обличчя козака стало помереженим величезною кількістю шрамів, і причепилося до нього прізвисько Шрам. Згодом постарівши, козак вирішив лишити колишні ратні справи молодому поколінню, свому синові Петрові, а сам тепер уже став священником. Та знову лиха година вернулася до України, і не зміг бути осторонь старий козак Шрам. Його було обрано народом українським на полковника.